В церквах, в храмах темрява. Ви навіть зайдіть туди, темрява. Да, в протестантських там лампочок багато, але в таких традиційних, як вони кажуть, темрява, свічки, запах той. Так само слово. Я не кажу, що ви, брати і сестри мої з католицької православної церкви, ви там, Христос, Він сказав, що Він іде і за вами, щоб було одне стадо. Я вам кажу сьогодні, вийдіть, якщо ви не у Львові, то сядьте там біля тих гаджетів, як говорять, сядьте, включіть їх, поставте додаток. І мається на увазі, ви все будете бачити. Підпишіться в Youtube, і щоб сповіщення вам було, нажміть на той дзвіночок. Воно буде вам дзвонити, що от ми зараз будемо в ефірі, церква одна. А далі ви можете обговорити те, що ми говорили. Ви можете відкрити Євангелію і знайти оце 1 Коринтян 1, 4, 1 і подивитися, що воно говорить. Ви можете знайти, ви можете прочитати оце Йоанна 14-15 розділ, який піднімає нас, який роздмухує вогонь Духа Святого в наших серцях, що ми не пусті, що нам дано робити те, що Христос робив, що ми його друзі, нема таїнств для нас. І коли я все це розумію, мені хочеться, щоб ви там сіли, і ця церква, вас двоє чи троє, вже церква, а ви запросите своїх друзів, скажете, пішли, і ви їм спочатку розкажете, ви їх спочатку приведете до народження згори, щоб вони почули, покайся вірою в Євангелію. Це так просто, тому що кожний чоловік говорить, я грішний. А я кажу, якщо ти грішний, ти мені сказав, скажи Богу. І він вже говорить Богу. Я розумію, хтось скаже, ну це ти так хитрістю підходиш. Ні, мудрістю. Тому що якщо я буду тільки казати, народися згори, народися, вони бояться цього. Вони бояться цього. І коли вони починають каятися, саме таким чином багато прийшло, так багато просто сказали. Тому в кінці я говорю, якщо ти сказав це щиро, то в серці твоєму сьогодні народився Дух Божий, Дух Христів. Якщо ж ні, то ти тепер знаєш, і коли прийде хвилина, коли справді ти будеш готовий, то ти будеш каятись вже сам, без мене, без того якогось плану, який я тобі даю. А цей план дає мені Господь мій Ісус Христос через Слово Своє. І це не таїнство для мене, це відкрито. Я домопорядник, тому що я закликаю в дім Божий людей. Я не закликаю в свій дім, я не закликаю в свою церкву, тому що я її не творив і не творю. І ви не творите її. Творить її Дух Святий сьогодні. Продовжує творити, а сотворив її Ісус Христос на хресті, коли Він вмер і воскрес для того, щоб ми стали Його тілом, невістою, вірною невістою, а не церквою блудницею. І коли це все приходить до тебе, коли ти цим живеш, і думаєш, Господи, Боже мій, як все просто. Але до цього треба дожити. Ти ж не сідаєш зразу, коли ти народився. Ти спочатку, що в мами вимагаєш, дай їсти, лишень рота відкриваєш. Так само і так люди, вони хочуть їсти. І так ми вкладаємо вам це молоко. Молоко Від Бога. Живе Слово. А потім ви хочете більше. Ви хапаєтесь за ложку, за віру і хочете черпати, черпати із віри у віру, з благодаті в благодать. І вас захоплює в Дусі Святому, і ви вже летите, ви вже йдете просто по воді, по воді. І не оглядаєтесь вправо і вліво, тому що мир у вас Христів. А коли мир Христів, ти не будеш, як мені один написав. Ах ви там такі і сякі, і хто зна що. Йди і будеш оглядатися з сьогоднішнього дня. А я йому відписав, кажу. Мені Бог сказав, якщо поклав руки на плуга, не оглядайся.